Повертаємось, нагадаю, це програма «Столиця», а гість студії Володимир Вовк, начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Володимиру Семеновичу, в першій частині ми говорили про те, як Київ відзначатиме свій день народження в контексті здорового способу життя. Але не меншим аспектом у цьому контексті є і оздоровлення літніх дітей. Зараз вже стартує кампанія літнього оздоровлення та відпочинку дітей та студентів. Які категорії зможуть отримати путівки безкоштовно, щоб ми цей момент з'ясували?
Ну, по-перше, Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту є органом, на який покладена координація оздоровлення дітей в місті Києві, але крім Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, у нас оздоровлення та відпочинком дітей ще займаються Головне управління освіти і науки, Головне управління охорони здоров'я, Київський міський центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді, служба у справах дітей, Головне управління соціального захисту населення, безпосередньо самі навчальні заклади, де навчаються студенти, і професійні спілки та безпосередньо підприємства, в яких працюють громадяни міста Києва. Тому я зараз назву ті категорії, які на пільгових умовах, в тому числі безкоштовно, можуть бути оздоровлені за рахунок тих коштів, які виділені для Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Відразу назву телефон Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, бо якщо раптом щось буде незрозуміло, можна буде зателефонувати до нашого відділу оздоровлення, який працює в головному управлінні, і певні консультації отримати додатково, тому що у нас дуже обмежений ефір, як показує час нашого з вами спілкування.
Угу. А телефон, будь ласка, двісті сімдесят дев'ять, це і нашим глядачам так само, шістдесят дев'ять, шістдесят шість.
двісті сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять шістдесят шість і двісті сімдесят вісім тридцять сім вісімдесят вісім. Тепер, значить, ну, по-перше, ми оздоровлюємо дітей від семи до вісімнадцяти років. Менших ні, старших вже ні. Крім студентів, студенти то окремо. Далі, е, які категорії? Я зараз назву в цілому, а потім скажу, який відсоток, які категорії. Тому що в нас є путівки як безкоштовні, так десяти, двадцяти, тридцяти і п'ятдесяти відсоткові. В залежності від того, яка категорія дітей. Отже, е, які категорії безкоштовні? Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Діти, батьки яких загинули від нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків. Діти з малозабезпечених сімей, підтверджено має бути соціального захисту малозабезпеченість. Діти з багатодітних сімей, діти, які постраждали внаслідок стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф. Тепер десятивідсоткові. Талановиті та обдаровані діти, які підтверджені як переможці міжнародних чи всеукраїнських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань і спартакіад.
Міжнародні або всеукраїнські. двадцять відсотків – це якщо вони підтверджена талановитість та обдарованість як переможці обласних чи міських олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань, спартакіад. тридцять відсотків – це діти, які перебувають на диспансерному обліку, або талановиті та обдаровані діти, які підтверджені як переможці районних олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань, спартакіад, і також всі, без винятку, відмінники навчання. Це тридцять відсотків. І п'ятдесят відсотків – це лідери дитячих громадських організацій. Оце ті категорії, які, в принципі, можуть отримати путівки в головному управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту.
Наступне запитання, скажіть, куди вони поїдуть?
Куди вони можуть отримати? О. Куди? На даний момент, бо все визначає тендер. У нас є закон про державні закупівлі, і за нього ми вийти не можемо. Тому ми оголошуємо напрямок, а далі хто переміг, туди ми тільки можемо посилати своїх дітей. Так от у нас є такі е, поки що чотири напрямки, а в них е, конкретні вже визначені тендером, вже е, укладені договори, тому я вже сьогодні можу про це говорити, бо лише нещодавно відбулись торги, акцепт. Угу. Зараз вже ми укладаємо договори. Це е, наш, е, позаш, е, наш приміський заклад в Київській області в Бородянці «Зміна». Угу. Це е, заклад, який переміг Одеської області, десять кілометрів від Вілкова, «Аїст» називається. Значить, «Зміну» у нас п'ятсот путівок, в «Аїст» у нас чотириста путівок. Це лісова пісня е, в Запорізькій області, е, на Азовському морі, ну там на Лимані, Молочний лиман називається, там така місцевість дуже красива з точки зору медицини. І це Казка, Львівська область, Сколівський район, село Коростів, чотириста путівок, лісова пісня і Казка. І ще в нас один є лот, який зараз виставлений на торги. На початку червня має відбутися торги, якщо все буде нормально, це має бути західне узбережжя Криму. Там теж, ну це десь район Євпаторії, ось ту частину ми взяли, там просто дешевше, бо дуже велике навантаження на бюджет, якщо ми беремо південний берег Криму, тому ми від нього трошки відходимо. То це десь район Євпаторії, туди теж має бути чотириста путівок.
Скажіть, які вимоги висувалися от до цих санаторіїв, тобто чим вони устатковані, наскільки там якісне харчування і тому подібне?
Ну, звичайно, перш за все, і вчора була е, зустріч прем'єр-міністра України з е, громадськими організаціями. Е, завтра буде селекторна нарада під головуванням е, віце-прем'єр-міністра, міністра е, соціальної політики е, Тігіпка. Е, про, буде йти мова перш за все про якісне харчування. Це перша і основна вимога – якісне харчування. Друге – це безпека. Третє – це створені пристойні умови проживання. Ну, як правило, як правило, партнери, з якими ми працюємо, вони У нас, ну, я не хочу сказати постійні, бо це торги, вони не завжди. Ну, цього року, наприклад, у нас два нових є заклади, з якими ми раніше не працювали. Це «Лісова пісня» і «Аїст». Ми знаємо зміну, ми знаємо вже «Казку». Декілька років ми з ними працювали. Але от інші партнери, які, з якими ми раніше працювали, вони на тендері, ну, не виграли. От, і так далі. Але ми їдемо туди, перевіряємо умови. Всі ці заклади мають бути атестовані. У нас є державна атестація всіх закладів. Їх зараз сімсот шістнадцять по Україні. Оцей заклад має входити в цю, в цей перелік державної атестації. Mm-hmm. За всіми цими закладами є повна перевірка і спостереження місцевих на тих територіях, де вони знаходяться.
Тобто діти будуть в належних умовах і у безпеці, харчуватимуть нормально.
Абсолютно це ми гарантуємо, інакше ми за це не брались. Точно так же ми в місті Києві маємо дев'ять таборів в міській зоні, в основному вони знаходяться в Пущі Водиці.
Угу. Так.
От за них ми і відповідаємо тут. Хоча своїх дітей ми там не оздоровлюємо.
Зрозуміло. Сергій Володимирович, Володимир Семенович, перепрошую. А в нас залишається буквально кілька секунд. Ще раз прошу вас нагадати номери телефонів, до яких, за якими можна до вас звернутися з приводу цих путівок. І будемо завершувати, бо вже немає часу абсолютно.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що за місцем проживання є районні відділи сім'ї, молоді та спорту, їх десять, туди просто ближче. От, і в них теж є телефони, вони всі відкриті, ну я їх не буду називати. А наш телефон двісті сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять шістдесят шість.
Все, спасибі вам за розмову. Дякую глядачам за увагу. Нагадаю, це був Володимир Вовк, начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Дякуємо нашому технічному партнеру компанії «Топнет» і до побачення.